Число. Взагалі, енергія кожного місяця змінюється з 10-го числа. Це такий маленький факт. Хтось до когось зараз приглядається. Ну, Не впевнені вони, як правильно треба себе поводити, як правильно треба діяти поруч родичі. Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. І з вами я, Альона Захарченко. До нас нарешті доєднується наша українська відьма Марія Тиха. Привіт! Дуже раді бачити тебе на рідній землі. По-перше, дуже мені подобається твій образ. Виглядаєш чудово, сподіваюся, що вдалося трішки відпочитись, набратися сили зараз з новими силами відповідати да. на питання глядачів. Та-да. -да. Що ж, тоді починаємо. Пишемо це інтерв'ю 31 березня, і зараз у Києві в Київ прибули парламентські представники з усієї Європи. Хочеться розуміти, чи будуть такі позитивні зміни для України після цієї зустрічі. Хто прибув? Взагалі всі представники парламентські з усієї Європи. Тобто, вся вся Європа сьогодні надіслала своїх представників. До України. Ну, я би не сказала, що прям щось погане, але нічого нового типу не бачу. Я тут чотирка пентаклі зерофантом падає. Ну, коротше, я думаю, що просто програється зараз э, розклад те, що ми робили тоді. За як правильно сказати, розклад не зовсім то розклад, як на українській мові буде. Можемо сказати просто... прогноз, так? Я Про думаю, гноз, що коротше. це буде теж доцільно. Програється, думаю, той прогноз, коли ми дивилися і нам показувало, що зараз, типу, дивлячись на те, що Америка там щось незрозуміле творить. Типу, Європа буде зближатися з нами. Того що тут четверка пентаклі, Пентаклів, Єврофан, закохані, дев'ятка пентаклів. Ну, тобто зараз в принципі все правильно воно програється. Що зараз, типу, Європа буде зближатися з нами? Не знаю, це погана новина чи хороша, я думаю, що це хороша новина. Безумовно. Головне, що покрім зближення були ще дії конкретні націлені на Україну, тобто допомога, чи буде збільшення цієї допомоги, і можливо вирішиться питання щодо військ на території України. Ну, щодо збільшення, я не бачу, то тут перекриває п'ятірка пентаклів, типу, це. Ну ні. Прямо збільшення, я не бачу. Думаю, що вона залишиться така, як і була. Але карта мага і король мочів все ж таки, я думаю, тут про військових. Тобто це питання буде багато разів ще підійматися, і карта мага це якийсь певний план, договір. Тобто, щось буде по військовим саме. Тут навіть карти не натякають не на допомогу військову, а на людей. Король мочів. Це військові. Ну, побачимо. Що ж та будемо тоді дивитися вже з квітня місяця? Розпочнемо з тобою mm -hmm. на цю тему mm -hmm. говорити. Можливо, щось буде більш зрозуміліше зараз. Mm -hmm. Теж починають говорити про ймовірні вибори на території України. Вкотре ми піднімаємо цю тему, але тим не менше, чи зараз це просто і ПСО чи дійсно можуть бути вибори? Ну, дивись, я думаю, що це зараз типу Іпсо. тому що карта все, все ж таки дурно падає. Дев'ятка жезлів падає з десяткою пентаклів. Якусь інформацію кидає, якісь іде, бачиш, паш Пентаклів. Можливо, це колись до, до чогось приведе, але зараз це все пусте. Тобто, не факт, що воно відбудеться, можливо, воно зірветься, а ще може бути така ситуація, що це просто справді фейк зараз. Але десятка пентаклів вона говорить про те, що якісь процеси все одно йдуть. Тобто, я так розумію, що просто карта може. Показують ту інформацію, про це говорять, і все ж таки, це питання підіймається Ду. десь, але самого процесу я поки не бачу, шут падає, дурень також в одному з телеграм-пабліків прочитала про те, що Зеленський планує балотуватися, йти е, на другий свій пост президентський. Чи дійсно є е, е, це в планах на сьогоднішній день у Володимира Зеленського? Ну, дивись, тут карта правосудия зараз. Я взагалі не думаю, что пойдет, Просто размеешь, что ему справа. Тут я не думаю. Ну, я не знаю. Так как там говорят, что канины на переправе не меняют, я не знаю просто, угу. как, как кого поставить и как человек, которого поставят, может ситуацию решить с войной в Украине. Зеленский в этом осведомлен уже. Он как бы знает все вот эти подводные камни, а другой человек придет и что будет? Что? Я сомневаюсь, что он Розумієш, що я розкажу? Поки зараз нема е, карти не, не бачить моменту виборів, справді виборів, да, вони не покажуть. Це все пусте. Типу, те, що він там хоче, не хоче, я бачу по картах, що він, в принципі, не хоче типу, здавати пост президента зараз свій. Що ж та дійсно думаю, буде доцільніше про це говорити, коли вже дійсно да. буде зрозуміло, будуть ці вибори чи не будуть. А давай зараз тоді, по більш актуальному, це все ж таки е, чи можливо з'являлася нова інформація стосовно атомних електростанцій України? Чи є тобі що сказати з ну, цього приводу? Дивись по атомним електростанціям, поки що нічого не змінюється. Це треба дивитися все ж таки вже з квітня. Зараз, завтра, вже квітень починається зараз. З першого числа вже можу дивитися. Коротше, буде. Поки що, типу, типу кінець зараз е, березня, я ж ти знаєш, не люблю так дивитися. Так, так, так. Мені новий місяць потрібен, але нічого не змінюється щодо обстрілів. Те, що я казала, що вони планують там обстріли якісь на там, день дурня нам падав. Так. Е, ну, карта шута там много, кстати, є карта шута випала. Так розумію, що плюс-мінус там, плюс-мінус один день, як ми все задаємо, один-два дні. Тобто, Будуть обстріли якісь, потім щоб ще показувало. Карта Зірки падала. Не подобається мені по Дніпру. Ну Карта Зірки це все ж таки не День Дурня, карта Зірки це, я думаю, що ці свята церковні, мені здається, все ж таки це пов'язане з. Може, як воно називається? Так. В нас воно було, мені писали щось сьомого, я не розбираюся просто по датах церковних цих свят. А в Кацапі воно 15-го числа. Я думаю, що якраз таки вони можуть обстрілювати на свої свята, навіть не на наші, а на свої, десь 15-го числа там по Дніпру ще раз можуть вони вдарити того, ж там чітко на на Дніпро падав, і диявол падав і смерть. Поки що не можу подивитися куди, того ж немає ще квітня. Тобто, я так просто знаєш, трішечки влізла в інфу, подивилася. Мені показало, що карта зірки, тобто якесь свято церковне, Дніпро обстріляють. Але я думаю, що нове щось буде, не те, що було. До речі, з цим Варталамео ми це передбачали півроку назад ще про цей корабель, так, так. про цей ресторан. Я навіть просто, я ні разу там не була, я навіть не знала, що це ось було через півроку воно. Кораблю Так, я пам'ятаю, ти теж в ефірах казала про це місце на про великий жаль. А Дніпро, якщо раптом відчуваєш ще загрозу по містах: Київ, Миколаїв, Харків, треба що дивитися може... з квітня. Треба дивитися з квітня. Я не люблю так дивитися в кінці місяця, того що воно все змінюється і починається новий цикл. Ну ти ж знаєш, не люблю так. так треба все дивитися. для мене. Це в мене є традиція, типу я її не зраджую все. Так, єдине можливо, ти можеш, враховуючи, що перше квітня вже завтра можливо є якась якісь відчуття щодо завтра, післязавтра, Я так розумію, це ти там сказала, плюс-мінус один день небезпеки для України. Ні, не настав, не настав ще квітень. Я не буду так дивитися. Чітко нам показувало, що там карта дурня падала, що може бути плюс-мінус десь на свято дурня, що думали, що за свято таке там так, карта дурня. Прям чітко чорно чорним по білому вже карти показали. Ми такі сиділи, що типу що це Короч, десь там плюс-мінус один-два дня, Але я не можу поки дивитися обстріли, тільки завтра зможу подивитися Того, що завтра, перше число. Взагалі, енергія кожного місяця змінюється з 10-го числа. Це такий маленький факт. Те, що я лізу там наприкінці місяця, це неправильно, і воно не покаже повного обсягу інформації, які показали б з початку місяця нового. Тому тобто, ну, що я розумію, що зараз ну, воно все змінюється, і, можливо, щось не побачу, а я хочу побачити. Безумовно, нам теж потрібно, щоб ти побачила. Тому в квітні повернемося до питань обстрілів. Зараз давай тоді теж подивимось, що в Україні повернуть ядерну зброю. Ти сподіваюся, там давно пора. Падає батін зараз паде. Дев'ятка мечів, башня і смірка мечів, тобто максимально палки в колеса вставляють, щоб цього не було. Того, що бояться, Тут дев'ятка мечів падає, Ну напевно, бояться, що все ж таки Україна використає її. І карта відлюдника. Вона вже говорить, що Україна, в принципі, не буде чи не хоче навіть зараз бути від когось залежна в цьому питанні. Тобто, я так розумію, що ми вже побачили. Росію побачила вже Америку, да і карта відлюдника говорить про те, що Україна буде наприкінці кінців самостійно приймати рішення про ядерку все одно, поки що вставляють палки в колеса, не дають нам її е ну, поставити на свою територію. Але я думаю, що і то всього, як би, ми все це зробимо, да. немножко позже, не зараз. Но карта начальника, вона уже в принципі говорить о том, що все это буде іменно від нашого рішення залежати. Тож ми ж нікого не спросимо. Я думаю, що це буде де-то стоять на нашій території все таки. Зараз чи можемо розраховувати на те, що ставлення США, навіть давай, так, не ставлення байдуже нам наставлення, дії безпосередні щодо України зміняться на краще для нас. Тобто більше допомоги, більше залучення і, можливо, більше тиску на Росію. Ну, Дікожезлів і паде імператор рицарь мечів», час, дев'ятка пентаклів, іерофант і ту скупки. Ну, карти типу хороші все одно падають. Тобто ніхто ж не забирає слів про те, що, пам'ятаєш, коли ми дивилися Трампа, багато хто казав про те, що прийде Трамп, буде краще. Там гарні карти падали. Тобто ніхто ж не забирає своїх слів назад. Бачиш, знову карти гарні випали. То кубків» падає, іерофант. То скупків це, ну, це, це повна чаша, це про якісь рішення, про рух. Про допомогу, про все інше, тобто буде все одно. Але дійка жезлів, яка попереду випала, тут карта говорить про те, що хтось до когось зараз приглядається. Ну, не впевнені вони, як правильно треба себе поводити, як правильно треба діяти пори цірмачі. Я так розумію, що цей з кукуків з дев'ятку Пентаклів він трішки напізніше. пізніше. Але зміни до кращого будуть. Ну, падають гарні карти. Не знаю, завжди вони падають, типу гарні карти. Побачимо. Воно може програтися трішки пізніше. Ти ж знаєш, як воно програється. Так, так. Типу, якась фігня фігня а потім оп, і ну. Угода щодо корисних копалин. Вона буде підписана між Україною та США. Мені не підписала ще? Досі? Десятка Пентахлів. Це ця угода. Двійка кубків. Я вже казала, до двійка кубків це про домовленості, про розмови, про переговори і так далі. Я так, я так розумію, що ще буде зустріч по двійці кубків зеленського або української делегації з американською делегацією. Ще буде одна зустріч, яка все вирішить. Вона ще буде офіційна ця зустріч. Було написано про те, що Україна дуже сподівається на те, що США надасть додаткові інвестиції, власне, після підписання цієї угоди. Чи дійсно таке відбудеться? Так, Україна отримує додаткові інвестиції. Так, так, так. так, Після заключення угоди, так, чи отримає Україна інвестиції додаткові від США? Десятка мочів? Ні. Я не бачу цього. Загалом, чи буде ця угода вигідною для України? Крутір железників, розрібен паків, стіпничів. Мені здається, здивляючись, з якої сторони подивитися. Ну, так, ось семірка жезлів падає. Ну, смотри, з одної сторони, типу, вона буде вигідна, також шестірка пентаклів, типу, США, мені здається, після цього передивлюся свій погляд на допомогу Україні. Але карта мага, семірка жезлів, ось десятка ця жезлів падає, ось карта мага. А ось а ось міркорезлі. Тобто тут карти говорять про те, що ми знову зараз попадаємо просто на гачок Америки. І карта Мага говорить про те, що Америка нами керує як хоче. Тобто зараз знову цей гачок. З одного боку, да, Америка передивиться свої погляди на війну, а з іншого боку, знову гачок. Незрозуміло, як краще. Ну, ми будемо повертатися періодично до цього питання, дивитися, як буде змінюватися ситуація. Сподіваємося на те, що буде змінюватись на краще для нас. І давай зараз тоді ще подивимось, чи все ж можливе це тимчасове припинення вогню, про яке, власне, говорять. Ну, я сумніваюся в цьому, тому що, якщо там, я ж кажу, коротко я дивилася, ну, таке. Кірка Понтант, ні. Ну, ніхто не буде свої обіцянки виконувати. Ну, дивись знову зараз. Ніхто не буде свої обіцянки виконувати. Куди ну, яке пропинення вогню? Дявол падає тут знову. Я не, я не вірю в це. Там вже, розумієш, ж кажу, ми ще навіть не почали місяць квітень вже показує, що буде там якийсь обстріл, що там ця, я схиляюся до благовіщення 15-го числа в Кацапі. Буде обстріл по Дніпру знову там плюс-мінус один день ми даємо. от знаєш, як завжди я даю, я просто не люблю ці дати. Хоча з обміном полонених чітко ми тоді по даті сказали, прям, mm -hmm. і потім ще наприкінці також відбувся, також чітко там було. А по обстрілах воно якось буває так, що воно трішки там розтягується чи затримується, чи ну на два. Ну я просто я вже знаю за три роки війни це. Дослідила. Ось тому я ще раз кажу: про які можна тут говорити мирні угоди. Якщо вони говорять про мирні угоди, потім вони обстрілюють вон, кожного дня. Ну, я не знаю. А якщо вона навіть буде підписано, Росія виконує. Вона взагалі буде підписано? Так. кілька мочів. Ну, не бачу поки що. Десятка мочів. Я не бачу поки що все одно, підпису ніякого. Чи буде покарання для Росії за те, що власне не дотримується умов угод? Такого ж нема. Ну вони в усній формі вже є. Там щось домовляється. Путін дає якісь обіцянки, каже про те, наскільки вони хочуть цього перемир'я, а тільки Україна його не дотримується. Чи буде реакція Трампу? Трампа. Ну, п'ятірка Пентаклів, диявол падає. Я думаю, що саме про санкції зараз говориться. І оце ж недавно там у новинах спливало, типу, що він хоче санкціями зажати їх. Все про це, так. тому що п'ятірка Пентаклів це про бідність. Тобто, в даному випадку це саме санкції тут фінансування Росії зі сторони Америки. Тільки так поки що. Це вже щось, будь Так да. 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 Такі є. Дякую тобі, Маша, за те, що вийшла сьогодні з нами, поспілкувалася, дала відповіді на запитання, і думаю, що більше трішечки інтерв'ю ми вже зробимо з тобою mm -hmm. а, на початку квітня і поговоримо більш детальніше про ситуацію в Україні в цілому, яким буде квітень, які небезпеки, які загрози буде нести він в собі, а можливо і хороші новини, які ти так любиш. Тому а, зустрінемось ще з тобою. А зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі. Нагадую про те, що і у Марії Тихої є також свій ютуб канал. Доєднуйтесь до нього, доєднуйтесь до нашого YouTube каналу. Якщо є питання до Марії Тихої, пишіть їх, будь ласка, під цим відео і відповіді почуєте у наступних наших ефірах. І бережіть себе. Усім мирного, тихого дня. До побачення.